Шалом, друзі! Сьогодні у нас таке питання: як ти реагуєш на випробування в своєму житті?
Спокійно, я вже звикла.
Молюсь до Бога.
Я уповаю тільки на Бога. У моєму житті зараз якраз ідуть такі випробування. І я зразу звернулася до книги Біблії, і мені Бог показав: припояшіть свої чресла в день битви. І я зрозуміла, що буде нелегко, буде боротьба, але я вистою, тому що Бог зі мною.
Трудності проходжу через молитву.
Моя думка така, знаєте, якщо наші відносини з Богом, вони стабільні, вони крепкі, ми випробування будемо проходити швидше, бо ми будемо шукати, чого вони до нас прийшли. Да?
Угу.
А якщо наші відносини з Богом, ну, їх взагалі немає, то, я думаю, ми будемо скрізь і все просто роптати і бути недовольними, розказувати, що хтось такий, хтось такий, але Бог хоче саме в першу чергу показати, які ми.
Намагаюсь повністю довіритися Богу, бо раніше цього методу не було, а зараз це вихід реально. І з усіх випробувань був вихід, це факт.
Кожне випробування – це шанс зростати в терпінні і довіри до Бога. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Обов'язково зустрінемось.